Ну, тобто відкриваються і закриваються. Проста магазинська омивайка. Але я вам скажу, вже пічка гріє. Друзі, привіт! Радий бачити вас на каналі. Зараз 9:30 ранку. У мене, коротше, кіпіш прибіг на гараж. В руках в мене термостат. Термостат з чого? За тії лачетті. А чого він в мене в руках? Бо я її купив, їхав з Кременчуга, і вона закипіла. А закипіла чого? Бо хлопці поставили новий термостат. І він дуже дешевий і дуже качественний. О. А зараз мені треба швидко цей термостат вкинути, бо що? Бо їде евакуатор, ми грузимо по прошаюнічку, і він їде куди? Правильно, в Світлогірський, їде туди, де я живу. Бо купив його в мене Кент. О, отак от. Ну, коротше, дивимось. О, взяв я термостат, друзі, фірми Вернет. Хороші термостати на лачеті. Провірено. Ходять. Ну, тобто відкриваються і закриваються. Ага, поправлю камеру вам, щоб ви мене бачили. Зараз що ми робимо? Пробуємо тут посадочне місце, протираємо його тряпчиною, мажемо тут все герметосом. Він отам стоїть клапан, можна купити окремо клапан, можна купити окремо корпус, а можна купити весь в зборі, так як зробив я, бо так простіше. Купив, поставив і забув, я так надіюсь. Ну, це не точно. Тут міняти термостат взагалі нема проблем. Він прикручений просто зверху, спереді. Головне злити антифріз і все буде класно. О, хтось прийшов. Хто це прийшов? Здравствуйте, Матвій. Здравствуйте. Хорошо, так, друзі, все чпокаю і далі подивимось.
А оту штучку візьми.
Печка? Ні, печка це не точно, що буде працювати.
Постав собі крючок.
<laughs> Печка може не працювати. Так, друзі, грузимо потихеньку, зараз цепляємо. І їде попрошаюнечка. Сережка, он каже, замерзла лебедка. Друзі, кому такий лачик буде потрібний, звертайтеся, номер телефона буде в описі. В кого є СГ техніка, яка вам не потрібна, я її можу викупити у вас. Полтавська область.
Вань, постав фіксатор.
Вовчик, трактор руша.
Ага, о, поїхали. Так. Стартер. Бендікс. Топливно стоїть на ньому. Дринь-динь. Хорош такий на хазяйство тракторець. Главное, щоб лачетті не закипіло сейчас, поки я тут сижу.
Ну що?
Вперед!
Ти все вже, да? Все розблокував його?
Да. Все чітко. Я. Блядь,
Ні.
а ну вот так.
О!
Покотився?
Да.
Ага, на передачі, чуть не завівся. <laughs> Ще чуть-чуть і поїхали, бля. Матвій, там може забора, як він наїжджає.
Диви, як їде, щоб. Я крикну по тормозам, то на тормоз нажмеш, щоб він, ну, не дуже сильно.
Добре. Добре. Сереж, його вес я подивився, такий, як у цієї лачетті. 1660 кілограм.
1600. Ну, 1700.
Да. Такий самий вес, як лачетті. Що він? Тяжко йде.
Опа! Все, давай, блокуй його.
Друзі, ну що ж, трактор пакується, а ми займаємось далі автомобілем, так що дивимось. Відправили ми тракторця, загнав лачика, покатався на ньому трохи, не гріє пічка зовсім, абсолютно. Дме холодним. Патрубок той, що на вход в печку гарячий, а той, що на виход, холодний. Естественно, міняти ми не хочемо радіатор, бо операція длинна і радіатор стоїть, ну, мінімум косарь нормальний. І це знімати панель не хочу я цих процедур, хоча ми знаємо, як це робити, ми цього не боїмось. Ну, зараз ми попробуємо обійтися маленьким лайфхаком. Я вам покажу, як безвредно спробувати в домашніх умовах почистити радіатор обігріву салону на практично любому автомобілі, так що ви його не пошкодите. О, це немало важливо, бо багато людей чистять радіатори чим? Кротом. І той крот що робить? Проїда, і що потім тече. І треба по-любому міняти. Отак. Значить, зараз я п'ю бистренько кофійок і показую вам, як це зробити. А ви підписуєтесь і дивитесь далі. Значить так, друзі, як це все зробити? Для цього вам треба буде що?
На печку йде два патрубка, як завжди на всіх автомобілях. Один подача, один обратка. Ви, як у вас не гріє печка, ви поїздили, ви пробуєте. Один буде патрубок у вас гарячий, той, що подача йде, а один холодний. Потім ви приїжджаєте в гараж, зливаєте контур води, щоб був нижче у вас в блокові, чим в печці, щоб коли ви зняли патрубки, не текло. Або зливаєте повністю охолоджуючу рідину. Ну я так не робив. Злили рідину і знімаєте обидва патрубка, щоб вони у вас були в вільному доступі. Ось один і другий. Я його вже поставив в баклагу. Той, що холодний патрубок, ви витягуєте, той, що був у вас холодний, витягуєте наверх, щоб він у вас був в доступі. А той, що був гарячий, тобто подача, ви її вставляєте в якусь баклажанечку, в яку буде зливатися рідина. Яка рідина? Для того, щоб промити печку, вам треба всього-навсього омивайка. Проста магазинська омивайка або якесь миюче средство. Наприклад, там фейрі, оці там, це не реклама, ви не подумайте. Просто щоб мильна суміш була якась. От, у вас там всередині в радіаторі немає там мазути, солідолу, оцього всього. У вас там просто такі як жирові утворення від корозії алюмінія, який утворюється в системі оцього всього. От. Зараз що робимо? Заливаємо в патрубок обратки. Чого обратка? Бо все время подачею туди в соти набивало. А коли ви заллєте сюди і дасте в обратку, то з великою долею вирогідності, коротше, це все говно вимиє сюди назад. Отак от. Зразу попередю, що це не спрацює в більшості випадків, але може спрацювати, бо по путі меншого сопротивлення може вода піти тільки через пару сот, а може все ж таки відкрити багатенько сот. Отак от. Так що зараз дивимось, я пробую, а ви, коротше, підглядаєте, як це правильно зробити. Так, і як я роблю? Лієчки в мене, на жаль, нема, бо я тут як в польових умовах, коротше, в цьому гаражі. О, і заливаю трубочку по чуть-чуть туди цю умиваєчку, поки вона отам не протече в баклагу, або поки вона не набереться повна ця трубка. Лью, щоб набрати повен там радіатор. О. Все, я бачу, потекло. Там. Тепер що беремо? Беремо воздух з компресора, вставляємо цю трубку, затикаємо і дмемо.
І туди в нас в баклагу. Не перебивай. І туди в нас в баклагу валить пена із говніщем. Те все говніще, що собралося. Цю процедуру проводимо разів 4-5. Можна набрати, підняти обидва патрубка, хай постоїть, покисне, потім видути і так повторити декілька разів. Потім все собираємо в обратній послідовательності, заливаємо водичку, прогріваємо машину і пробуємо. Якщо стало тепло, але недостатньо, пробуємо зробити ще раз, якщо не впадло. А якщо вже впадло, то по-любому міняємо радіатор. Ну, в нашій ситуації, якщо почне навіть трохи гріти, нам хорошо, бо ми що? Бо ми машину продаємо. Погано, але правда. <laughs> Да? Отак от, друзі. Так що провожу зараз цю операцію декілька разів і провіряю. Так, набираємо ще раз водички, то есть омиваєчки. Да, без лійки не дуже, конечно, удобно. Набираємо, набираємо. О, есть повна. І вставляємо компресор, дивимось в баклагу і дмем. Дивимось в баклагу і дмем. Так продую пару разів туди і пару разів в обратну сторону. Тепер через подачу. І як соберу, вам все покажу, як гріє. Що ми тут намили? Зараз покажу. Це той, що я зливав антифриз. Ось отакий він червоний. І ось те, що ми намили. Те, що ми намили, тільки на дні осад, який прям, як би показати, щоб було видно. Ну, коротше, видно, що там прям какулечки. Он дивіться, який осад. Ось він іде. От. Це все робить простий засіб для умивання лобового скла. От такий лайфхак, може комусь буде цікавий, бо крот промивав. Так, друзі, далі я зараз все собираю в обратній послідовності, заливаю охолоджуючу рідину, розвоздушую, прогріваю і показую. Дивимось. Так, ну що, друзі, автомобіль прогрівається, випаровується те, що порозливав.
Випаровується те, що порозливав. Я вам скажу так, я тільки виїхав з гаража. Температура ще машина не вигрілася. Получається, робоча там посередині. Але я вам скажу, вже пічка гріє. Не гріла зовсім, мене обдувало отак, оце вікно, а отут замерзало все, я їхав, льод був. І зараз, блін, клас гріє. Працюючий лайфхак такий. Ну, як лайфхак, просто, ну, не треба мити такими рідинами або речами, в яких є якісь кислоти чи щолоч вона називається, я не знаю, як це буде по-українськи. О, щоб не роз'їдало, коротше, бо там, ну, немає ні жиру всередині, ні масла ніякого, того що ж ви заливаєте ж, ну, не масну ж якусь рідину туди в систему охолодження. О, тобто простої омивайки вам цілком вистачить. Отак от. А мені вже в машині тепло, так що їду додому. В наступному відео, думаю, будемо робити порог на цьому авто, а може я його продам. І так, кому було цікаво, поставте лайк, підпишіться. Дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Пока.